Нові 50% мита, оголошені Трампом на імпорт міді, вже сьогодні спричиняють хвилю паніки серед ключових постачальників та американських виробників. Найбільший у світі виробник міді, державна чилійська компанія Codelco, вона б'є на сполох. Ніхто не розуміє, що саме планує Білий дім і які наслідки це матиме для світових ланцюгів постачання. Нагадаю, президент США Дональд Трамп оголосив про запровадження із 1 вересня 50% мит на увесь імпорт міді до Сполучених Штатів, аби стимулювати внутрішній розвиток галузі, критично важливо для низки галузевої промисловості. У дописі своїй платформі Truth Social Трамп повідомив, що отримав надійну оцінку стану національної безпеки, що свідчить про необхідність встановлення тарифів для захисту виробництва у Сполучених Штатах продукції, критично важливої для низки галузевої промисловості, зокрема ОПК.
Мідь необхідна для напівпровідників, літаків, кораблів, боєприпасів, центрів обробки даних, літій-іонних акумуляторів, радіолокаційних систем, систем протиракетної оборони та навіть гіперзвукової зброї, які ми будуємо, написав Трамп.
Але ось проблема. Не сказано, на який саме вид міді це мито поширюється: на руду, очищений метал чи напівфабрикати. Через це і трейдери, і промисловість, і уряди країн-постачальників усі в підвішеному стані. Максимо Пачеко, голова правління цієї компанії Codelco, це чилійська національна мідна корпорація, вона найбільша у світі виробник міді. В інтерв'ю Financial Times прямо каже: наші клієнти нервують, вони хочуть розуміти, чим усе це закінчиться. Ми не розуміємо, чого США намагаються досягти. Хто може виграти в цій ситуації? Американські власники мідних шахт. Вони зможуть продавати руду дорожче, якщо конкуренція з Чилі зменшиться. Для Трампа це частина предвиборчої кампанії під гаслом «America First» – змусити людей повірити, що захищає внутрішнього виробника. Але питання, хто програє? Промисловість Сполучених Штатів, електромобілі, дата-центри, військові підприємства – всі вони залежать від рафінованої міді, а її Сполучені Штати не виробляють в достатній кількості, власної плавильної інфраструктури теж замало. Також споживачі, зростання цін на дроти, техніку, електроніку. Якщо мідь подорожчає, усе, що містить мідні компоненти, логічно теж. Чилі – це найбільший постачальник міді в Сполучені Штати. Понад 60% усього імпорту. Ця компанія чилійська, вона втратить важливий ринок, а це мільярди доларів.
Чилі постачає понад 60% очищеної міді на американський ринок і має угоду про вільну торгівлю зі Сполученими Штатами. Саме очищена мідь у вигляді катодів, з яких виробляють дроти й трубки, найважливіша для таких галузей, як електромобілебудування, дата-центри і оборона. Але самі США не мають достатньо потужностей для переробки міді, а будівництво нових плавильних заводів займає роки. Аналітики вже попереджають: мита можуть вдарити по ключових секторах економіки, поглибити нестачу металу і навіть змусити адміністрацію відмовитись від ініціативи. Експертка Центру стратегічних і міжнародних досліджень Грейселі Баскаран застерігає: доміно-ефект буде дуже сильним. Як тільки внутрішня промисловість відчує удар, тарифи переглянуть, бо це загрожує планам економічного зростання США.
Звучать припущення, що Білий дім може залишити мито лише на напівфабрикати, дроти, стрічки, труби, але звільнити очищену мідь від тарифів. Проте жодної чіткої позиції Вашингтон досі не оприлюднив. Тож на ринку поширюється явище, яке вже охрестили ТАКО – Trump always chicken out. Трамп завжди відступає. Максимо Пачеко наголосив, вільна торгівля вигідна для обох сторін, і Чилі готова постачати Сполученим Штатам ще більше міді, якщо буде стабільність. Однак без чітких сигналів з Білого дому всі учасники ринку залишаться у напрузі. Чому це загрожує навіть самій Америці? Американська економіка зараз рухається в бік зеленої трансформації. Мідь є серцем усіх електротехнологій, від батарей у Тесла до дротів у дата-центрах Амазон. Але будівництво плавильного заводу займає роки. Якщо Трамп вирішить перекрити імпорт міді, виробництво просто не витримає. Аналітики Центру стратегічних і міжнародних досліджень вже попередили, якщо мито набуде чинності, доміно-ефект для економіки буде дуже потужним. Як тільки галузь почнуть втрачати прибутки через дефіцит металу, тиск на Білий дім зросте. Американські та світові виробники, що працюють з міддю, б'ють на сполох. Вони буквально благають адміністрацію Трампа пояснити, як саме діятиме нове мито в 50% на імпорт міді, адже до початку його дії залишилося менше 2 тижнів, а ясності нуль. За даними Morgan Stanley, 53% потреб в Сполучених Штатах в міді в 2024 році покривалися імпортом. І вгадайте звідки? З Чилі. Тож компанії почали завозити метал авансом, створюючи буфер на 6-9 місяців, але ці запаси швидко тануть. Цитата: «У нас закінчуються контракти. Зараз постачальники піднімають ціни, прикриваючись тарифами, і ми не можемо нічого з цим зробити», каже Джон Олірі, керівник однієї з компаній у Північній Америці. Продажі вантажівок компаній у другому кварталі вже впали на 20%, бо клієнти відклали покупки в очікуванні новин про мита.
Проте є певний шанс. Компанія італійська Prysmian Group, найбільший покупець міді за межами Китаю, заявила, що тарифи для неї можуть навіть бути позитивними, оскільки компанія виробляє мідні кабелі безпосередньо у Сполучених Штатах. Мідь постачає з внутрішніх джерел або з переробленої сировини. Цитата: «Реальний удар буде не по нас, а по клієнтах. Ми просто передамо вартість їм», відверто пояснила фінансова директорка. Але оборонна галузь найбільше ризикує. Представники Асоціації аерокосмічної промисловості Сполучених Штатів попереджають, перехід на нового постачальника критичних мінералів може зайняти до 10 років. Усі оборонні ланцюги постачання складні, сертифікація довга, а ризик зриву поставок надто великий. Тому закликають зберегти доступ до перевірених джерел постачання.
На фоні тарифної турбулентності, яку створює Дональд Трамп, мідні мита чи не єдині, які виглядають хоч трохи логічними. Про це пишуть оглядачі Financial Times Роберт Армстронг та Айден Рейтер і пояснюють, цей випадок – виняток із правила хаосу. Мідь – критичний метал для енергетики, електромобілів, чіпів, військових систем. І головне, Китай домінує у світовому плавленні міді, тож ідея мати власні запаси та переробку не така вже й абсурдна.
Чому Сполучені Штати так нервують через мідь? Бо мідь – це життєво необхідний метал для сучасної економіки. Як вже сказав, електромобілі, вони споживають у 2,5 рази більше міді, ніж бензинові авто. Штучний інтелект і дата-центри поглинають її в нових обсягах. Оборонна промисловість також вимагає більше цього металу. Проблема – це нові копальні, будуються вони десятиліттями, а вже відкриті вичерпуються. Наприклад, потенційно найбільша мідна шахта в Сполучених Штатах вже роками заблокована судовими позовами. Трамп і його команда вважають, що високі ціни на мідь, зумовлені митами, підштовхнуть до розробки нових родовищ. І дійсно, ціна на мідь у Сполучених Штатах підскочила майже на 20% після оголошення тарифу до рівня приблизно 12 тисяч доларів за тонну, який, за оцінкою компанії BlackRock, робить видобуток економічно вигідним. Але тут є один великий мінус. Мито – це не гарантія, а тимчасовий жест, який можна скасувати одним підписом. Інвестори, які вкладають мільярди в шахти, потребують десятирічної впевненості, а не популістських рішень на сезон. Навіть якщо добувати мідь почнуть активніше, її ще треба очистити, плавити. А Сполучені Штати плавлять лише 3% світової міді. А знаєте, скільки плавить Китай? Майже 50.
Більшість плавильних заводів або зачинено, або перетворено на дата-центри. Тобто Сполучені Штати перетворились на сировинного імпортера навіть для власного металу. І проблем з цим дуже багато. А Трамп їх намагається вирішити виключно словами, виключно політичними маніпуляціями. І дуже сподівається, що це буде працювати.